Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, подивіться, до нас сьогодні завітала лялька Оленка і принесла з собою дуже багато різнокольорових олівців. Ось подивіться, які вони яскраві. Олівець зелений малював травичку, олівець блакитний – небо голубе, а олівчик жовтий – сонечко ясне. Діти, подивіться, якого кольору ось цей олівець? Так, правильно, зеленого, як травичка. А цей олівець якого кольору? Так, червоного, як квіточка. Цей олівець синього кольору, як блакитне небо. Дітки, а цей олівець якого кольору? Правильно, жовтого кольору, як сонечко. Діти, подивіться, тут багато олівців. Якого вони кольору? Так, зеленого. А цей олівець один, і він синього кольору. Дітки, на картинці багато олівців? Так, багато. А якого вони кольору? Правильно, жовтого. А на цій картинці один олівець, і він червоного кольору. Діти, Оленка просить вас про допомогу, щоб ви допомогли розкласти олівці за кольором. Зелений олівець до зеленого стаканчика, червоний олівець поставимо до червоного стаканчика, синій олівець до синього стаканчика, жовтий олівець до жовтого стаканчика. Малята, ви добре сьогодні попрацювали. Оленка дякує вам за допомогу. Тож, любі мої, до наступних зустрічей!